Товари для продажу через лендінги ми шукаємо тут. Збережіть це відео. Перше. Спай-сервіси AdHeart Publer. Друге. Бібліотека Facebook. Третє. Телеграм-групи та канали по товарці, дропу, опту. Четверте. C P A сітки. Вибираємо тільки товарні та дивимося, що в топі. П'яте. Китайські сайти AliExpress та Alibaba. Шосте. Топ товари по категоріям на Amazon. І сьоме. Підіть на самий великий ринок вашого міста та подивіться, що там продається. Можливо, там ви знайдете блакитний океан та супертовар, який буде продаватись на ваших лендінгах. Підписуйтесь та заробляйте більше в товарці.